Зануритися у епізоди стеження та відпрацювань, щоб зрозуміти деякі деталі реальних спроможностей дронів, як спостерігаючих, так і ударних. Гробашня зачаїлася. Диявол у дрібницях, таких як уважність пілотів, відповідність засобів, злагоджених розвідувальних та ударних екіпажів, ну і якість цукерок. Побачили. Авре. Розуміємо, що вони нас чують, Відтягуємося, ніби нас тут нема, Даємо можливість вийти їм зі схованки і перейти в іншу. Все, рубачня у пастці. От тепер працюємо. Точне завдання пілота-розвідника – Змінюється. Тепер його задача створити шуми, показати присутність безпосередньої близькості, щоб хробак навіть на секунду не запланував змінити поточну дислокацію, допоки летить ударний дрон. Та обов'язково контролюрен периметру, щоб ніхто нікуди, як то кажуть, ось ударний дрон. Його прибуття не зайняло багато часу, адже стеження відбувалося тривало. А тепер поїхали. Звісно, картинка очима пілота FP команди Кліми птахів Мадяра. Тут вже робота потонше. І треба таки донести цукерок. Адже купа незрозумілих перепон. Вон дроти якісь ще щось зачепився, упав, операція провалена, хробаки втікли. Але не цього разу. Оп! Поклали. Запалили. Ну то вйо, Але ті останні секунди безкінечно тривають. джага Джага! Добре, файні цукерки від інженерної служби Марлі, котрий Боб обубасять на всі гроші. Честь вам, козаки інженера 414-го обубасу. І вам, пілоти, за глибокі проникнення. Рубаки у захваті, я впевнений. Тим часом хробачня далі сьогодні у колесах грається з дронами з машинним зором. Судний день, цілик. Податковий екранчик. Ну, а зведена група Рептер Рер, морської піхоти, ТРО та птахів Мадяра їх валить, як і всі інші. Лайньошки ще літають. Давай пішов звідси. От ще якась хробача таку куще не зустрічав. Але таке. Минає друга доба збору. Вами зібрано 16 з 25 мільйонів гривень за дві доби станом на 18 годину, 9 квітня. Збираємо набагато корисних засобів, в тому числі на ті саморобні цукерки інженерної служби Абубасу Марлі. Тож тримаємо темп, прямуємо далі.